Транспорт, який є в Англії, то знущання над людьми. Дивно вкладати документи в лист <laughs> і відправляти його кудись. Дивилася на ціни. До цього моменту мені здавалося, що покупка машини в Англії – це дещо для мене непідйомне. Люди роблять, і я можу зробити. Я не шуткую, це був капець.
You know, my hairdresser.
It's too expensive.
Honestly, it's really expensive and really bad for the environment.
So it's too expensive.
Yeah, too expensive.
Do you have a car as well?
No, I use these long legs to walk everywhere.
Не купуйте машини в Англії, якщо вам 20+, якщо у вас українське посвідчення водія, або ви поміняли його на англійське менше року тому, або якщо у вас немає нерухомості в Англії, або ви можете ігнорувати ці три пункти, якщо ви мільйонер. Згідно з даними сайту MoneyHelper, в середньому 20-річний англієць платить 851 фунт в рік. На ціну для страхування машини впливають багато чинників, в тому числі вік, стать, історія водіння. Але чому ціна так сильно відрізняється для тих, хто не англієць?
Так.
Яке воно в тебе було?
У мене було тимчасове, яке дається на 2 роки, і воно мало закінчитись в лютому. Саме тому горіло вже його змінити. І була така проблема, те, що мені було складно розібратися з тим, як змінити посвідчення правильно, які документи треба вкласти. І взагалі якось було дивно вкладати документи в лист <laughs> і відправляти його кудись. Мені повернули його через 4 тижні назад, моє посвідчення, через те, що я не вклала, здається, фотографію. Тобто уважно треба читати, що там написано, бо мені здавалося, що це не потрібно. Але вже потім, буквально через тиждень, я отримала британське посвідчення. Здається, в грудні я отримала посвідчення. В мене була стадія пасивного пошуку та активного пошуку. Пасивний пошук був тоді, коли я зрозуміла, що транспорт, який є в Англії, то знущання над людьми. Я сама з Києва і все життя прожила в Києві, тому для мене це була катастрофа. Це просто незрівнянно. І працюю я дуже далеко від свого місця проживання. Тому пасивний пошук почався десь, я б сказала, в серпні минулого року. Але я так періодично дивилася на ціни. До цього моменту мені здавалося, що покупка машини в Англії і взагалі покупка машини – це дещо для мене непідйомне, тому що в мене не було ніяких ресурсів, в мене не було кого просити. І коли я вперше зайшла на сайт продажу автомобілів «Автотрейдер», я побачила, що в принципі можна знайти машину навіть за 1500 фунтів. Так, це буде дуже стара машина, так, вона буде побита і все таке інше, але мені потрібно було щось, на чому з'їхати від точки А до точки Б. Тоді я вже так вагалася, мріяла і побачила твоє відео. <laughs> Не відео, а TikTok. Тоді вперше я побачила TikTok, і це був як знак, що потрібно щось робити. Тим паче ми дуже схожі в плані, у нас один той же вік, одна і та ж ситуація. Ми плюс-мінус в один і той же час приїхали в Англію, і я думаю, ну що, люди роблять, і я можу зробити. І тоді почався активний пошук, він зайняв десь місяць, напевно. А проблема в чому? В тому, що коли ви міняєте права, навіть якщо ви здавали на механіці, як це зробила я, але мої права були, здається, це до 2021 року, коли у нас в Україні не писали, на якому автомобілі був здан екзамен. Я отримала тільки права, які тільки дозволяють їздити на коробці автомат. І вибір автомобілів БУ за прийнятну для мене ціну на автоматі дуже різко впав, <laughs> тому що їх просто немає, <laughs> можна так сказати. І я не хотіла їздити за 200 кілометрів купувати автомобіль, тому що з цінами на потяги, ви знаєте, це може обійтися в копійку. Та й те ж саме, я ніколи не мала досвіду водіння на вулиці, і для мене це було стресово вести машину звідкись, <laughs> неясно звідки. І десь місяць я шукала варіанти, і я шукала на Gumtree, це ніби як OLX наш. Я шукала на Facebook Marketplace, і я шукала на AutoTrader. І в фіналі я купила своє авто саме на AutoTrader. І в мене тут, що найкласніше, в мене тут немає зовсім нікого, хто розбирається в автомобілях. Навіть мій чоловік, він гадки не має, він не водить, він взагалі нічого не розуміє. І я нікого не могла попросити. Через це я взяла декілька порад від колег на роботі. Вони мені порадили перше, купувати не у приватної особи, а у, як це сказати, як гараж, тобто рітейл автомобілів. Їх тут дуже багато, тому що вони за законом мають дати гарантію на автомобіль. Мінімально, здається, 3 місяці. Друга порада була чисто технічна, дивитися, який в неї вік, просто дивитися відгуки на машину в інтернеті, тому що, ну, я нічого не знала. Знайшла цю машину і знайшла ще декілька, які підходили по параметрам, тому що в нас тут ще в Бристолі є Clean Air Zone, на це дуже потрібно звертати увагу. Вона взагалі є в різних містах, я знаю, в Лондоні є, в Бас є. Тобто, якщо у вас в місті є Clean Air Zone, дивіться, бо автомобілі ви просто не потягнете <laughs> платити 9 фунтів в день. І останній критерій був – це страховка. Тому що для молодого водія, для нового водія, а ви будете таким, якщо ви отримали британські права, навіть якщо у вас є досвід в Україні, Страховка коштує якихось просто неймовірних грошей. І тоді я вже майже вирішила, що я не купую автомобіль, тому що я просто не можу собі дозволити платити такі гроші в місяць. На всі автомобілі, і на цей також, мені видавало ціну 285 фунтів в місяць страховки. <laughs> Так, <laughs> я не шуткую, це був капець. Я розуміла, що це коштує дорожче, ніж моя машина. І взагалі, тобто зменшити ціну страховки можна, купуючи кращий, новіший автомобіль, на що в мене також не було коштів. Як вийти з ситуації? Є такий сайт, здається, він називається Compare the Market, на якому взагалі автотрейдер їх видає, тобто ви можете його легко знайти на retail вебсайтах, в якому ви можете вбити всі показники вашого автомобіля, номер, марку і все таке інше, все про вас, і вам порахують страховку в різних компаніях. І це те, що мені нарахувало, це була мінімальна ціна. Далі було більше. Але була одна компанія, яка надає страховку на цілий рік. Тобто ви маєте заплатити за рік вперед. І це, звичайно, дуже неприємно, коли потрібно платити великі гроші за рік одразу. Але це нарахувало мені 1500 фунтів, що за місяць, я так рахувала, здається, виходило десь біля 130 плюс-мінус. Може, я зараз помиляюсь, я вже не пам'ятаю, але це було прийнятно. Мій автомобіль коштував 2,5 тисячі фунтів, що досить дешево. Це не так дешево, як мої колеги думали, тому що вони дуже здивувалися, коли дізналися, скільки коштує цей автомобіль. Але треба розуміти, що автомобілі на автоматичній коробці передач, вони дорожчі. І тому було так складно щось знайти, бо за таку ціну можна було б дуже непоганий і новіший автомобіль на механіці купити, але маємо, що маємо. І тобто виходить так, що 2,5 тисячі фунтів треба було віддати зараз на автомобіль і ще й півтори зверху купити страховку. І так, це була проблема, <laughs> але якось так вирішилось. І ще такий момент, моя помилка, яку я припустилася. Якщо ви дивитесь, це були поради багатьох українців, кого я бачила там в Тіктоці, в соцмережах, порада дивитися, в який день ви купуєте страховку. Тому що вона може бути вівторок дорожча, ніж в середу, і навпаки. А в моєму випадку в середу була найдешевша. Але я купила машину в неділю. І я поставила її ось тут, <laughs> прямо тут. Так. І з'ясувалося потім, коли я вже приїхала на роботу, така щаслива, розказала всім колегам, що Це сталося. Я купила машину, вони кажуть, і страховку купила. А, ні, ні, я кажу, в середу куплю. Вони кажуть, ти що? Ти зовсім? Як ти так? У тебе цю машину заберуть. Я кажу, та не може бути. Вони кажуть, що без страховки машина має право знаходитись тільки в гаражі. Так, я цього не знала. <laughs> І я дуже злякалася. Але це логічно, тому що я взагалі ніколи не оформлювала страховку, в мене ніколи не було автомобіля, і це було все для мене нове. І мені не сказав це продавець, на жаль. Він мене спитав, чи знайшла я страховку? Я сказала, що знайшла, але я не сказала, що купила. <laughs> І це логічно, тому що хтось може коцнути машину, і що тоді робити? І якби прийшлось купувати, але це все ж було дешевше, ніж брати у вівторок чи в понеділок. Прийшлось купувати, є така тимчасова страховка на день. Її, в принципі, оформлюють, коли роблять, наприклад, тест-драйв автомобілю. Або коли ви хочете поїхати на, чи ваш друг хоче поїхати на вашому автомобілі. Тобто це обійшлось мені десь в 40 фунтів за ці 3 дні, але машину не забрали, <laughs> то добре.
Чи вписувала ти когось іще в страховку?
Ні, у мене ніхто не водить, чоловік не має прав, тому ні, нікого не вписувала. Я розумію, що це не найкращий варіант на...
Oh my God.
<laughs> Я розумію, що це не найкращий варіант на довгий строк, тому що це дуже старий автомобіль, але все з ним добре, я його перевіряла, в мене є гарантія, що дуже важливо. І, в принципі, я думаю, що я скоріше задоволена. І, як сказати, на автобус я витрачала десь 100 фунтів в місяць. Ну, приблизно на автобус 100 фунтів в місяць. Тоді як на автомобіль, ну, я зараз не рахую страховку, бо я просто заплатила її вже одним таким внеском, але я думаю, я витрачаю десь фунтів 60 на бензин, може 50. Але я трохи погано рахую зараз, тому що я тільки-тільки почала робити поїздки, і я працюю досить далеко. Я думаю, десь 40-60 залежить від того, куди я ще їжджу. Якщо тільки на роботу, то десь 40, я думаю. Що, в принципі, більше, ніж добре, <laughs> порівнюючи з автобусом. Раніше я витрачала десь 1,5 години туди, 1,5 години назад. І це якщо автобус приїхав, не скасований, якщо він не запізнився. А зараз це займає хвилин 25-30, залежить від... Навіть якщо затор, це 40 хвилин максимум. <laughs> Тобто так, якщо хтось вагається, вагатися не треба, треба брати, треба робити. Воно того вартує.
Отож ми дізналися, що Юля заплатила за страхування своєї машини 1500 фунтів в рік. Страхування мого автомобіля в рік мені обійшлося 2200 фунтів. Щомісяця я плачу 170 фунтів.
Для себе я обрала цей Nissan Note 2009 року, дуже задоволена цією машиною, супер для міста і доволі економна. Також я вирішила опитати перехожих на вулиці, скільки ж вони платять на страховку автомобіля. Do you have a car?
I do.
How much do you pay for insurance?
I don't, because I rent it from my brother who runs a car company.
Oh, so you rent and you don't need to pay for insurance?
A car? No. We don't have a car, no.
Would you like to have a car?
<laughs> I mean, it's a nice to have, but yeah, I don't need at the moment.
Yeah, I've got a car.
Do you pay for insurance?
My parents pay for insurance.
Oh, I see. Do you know the price for the insurance?
Yeah, it's about 1.5K for the year because it's my first year driving.
Oh, you pay for the year, okay.
Yeah.
And how old are you?
18.
Do you have a car here in the UK?
No.
No. Would you like to have?
I guess we don't really need one, and it would cost money to run and to park it, so...
Yeah.
Sure.
I'm actually originally from the US, so I rely on the public transport here.
And do you like the public transport here?
Yeah.
It's okay, we've just come back from Japan, so it's not as good as that. But it's, yeah, it's okay.
Yeah, but it's much better than in the US, to be honest.
Really?
Yeah.
Do you have a car?
Yes.
Do you pay for insurance?
Yes.
No.
On a payé.
No, car of my company.
Okay, so your company pays for insurance. Do you know the price for the insurance?
They pay for the insurance, for the cars, and everything.
Do you know the price?
I don't know.
You don't know?
No.
Do you know how much you pay?
£85 a month.
£85 a month?
Yeah.
Wow. How old are you?
33.
Do you know how much you pay for insurance?
How much? 55.
£55. And how old are you?
25.
About £52 a month.
£52 a month?
Yeah.
Wow, that's great.
Yeah.
And how old are you?
I am 47.
How much do you pay for insurance?
Too much. 450 at the moment.
450 for a month?
No.
For a year?
Yeah.
450. It's not too bad.
450.
It's probably because I'm on the insurance, so I bring it down.
Yeah,
Oh, so you two people.
Yeah, two. Yeah.
How much is yours?
My license.
Mine is 2,100 per year.
2,100?
Yeah.
Wow.
Why?
I think that's because I'm not from the UK. I'm foreigner, so that's because it's not that cheap.
First year is always really expensive.
Yeah, next year it'll be.
It'll be less next year.
Do you have a car as well?
No, I use these long legs to walk everywhere.
Oh. Do you have a car in the UK?
No.
Would you like to have? Is there a reason you don't have a car?
I have epilepsy, so I can't drive yet. I need to go a year without having a seizure before I can do it again.
Okay. Okay, so sorry. Okay, thank you. Do you have a car here in the UK?
No. I just don't need to drive in the city.
Do you use bus or do you walk?
I just walk everywhere.
Do you have a car here?
No.
Would you like to have? Is there a reason you don't have a car?
I know my hairdresser.
It's too expensive.
How much do you pay for insurance?
100 monthly.
And how old are you?
<laughs> 47.
Really?
You're 47.
Yeah, 47.
A car? No, we don't.
Would you like to have? Is there a reason you don't have a car?
Because I'm at uni.
Yeah, we're in uni.
So I don't have a lot of money to buy a car.
I have a license, but
Yeah.
So it's too expensive.
Yeah, too expensive.
See, okay. Do you have a car in the UK?
No.
No. Would you like to have?
Maybe. Like, kind of. It would be nice to go like hiking and stuff, but honestly, it's really expensive and really bad for the environment.
You use just a bus or just walk?
Bus, Trains.
Mostly walking.
Варто врахувати, що окрім страховки потрібно оплачувати ще податок на дорогу, парковку та інші дрібні витрати. Чому я купила машину? Тому що я знала, які будуть витрати, що на мене чекає, але це все одно перевищило мої очікування. На даний момент у мене середня зарплата і ближче навіть до мінімуму. Тим не менше, мені вистачає оплачувати квартиру, машину та своє життя. Також я багато розповіла в своєму попередньому відео про покупку машини. Раджу подивитись. Також планую зробити відео про перевезення машини з України в Англію. Дайте знати, якщо вас це цікавить, або якщо у вас є своя історія, яку ви хочете розповісти. Все ж таки, на жаль, машина багато їсть моїх коштів, і я вже не можу донатити так, як робила це раніше. Тому, якщо у вас є можливість, обов'язково підтримайте нашу країну, донатьте на армію. Це якраз час, коли їм потрібна наша допомога. Тому давайте допомагати Україні перемогти. Слава Україні! Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, та підписуйтесь на канал. Та обов'язково залишайте свої думки в коментарях.